Привіт усім з мого города. Привіт-привіт. Вітання вам усім з мого города. Сьогодні двадцять третє червня. Кошмар з тими комарами. Так, хочу вам показати, що ж в мене виросло за неділю. Мій городчик. Так, неділю я не була. Приїхала я в суботу і тому пропоную погуляти по моєму городу. Екскурсію зараз вам зроблю. Отака дорога. До дороги в мене зразу заходиш. Ну, тут, звісно, треба покосити. Чоловік вже давно не косив. Ми тут машину ставимо. Так, тут в мене кукурудза. Бачите, яка вже? Ну, у людей є більше, звісно. Ну, десь по коліно. Як яка. Є більша, є менша, ця менша. Тут в мене квасолька. Тут в мене квас-, квасолька, кажу. Квасолька, да, вже була. Насіявся сам кабачок, вже квітує. Капуста. Така, цей рік не дуже капуста. Ой, киця прийшла. Маська. Маська. Ось сусідська киця. Така няшечка у нас. Дівчинка. Так, і от мої самі ранні помідори, які я самі перші посадила. Я їх вже всі попідгортала, тому що вони вже великі. Приїду через пару днів, треба буде вже їх підв'язувати. Як які? Ну такі вони вже, бачите, по коліна. О, во моє коліно і во вони помідорки. Тут різні. Різні все, не знаю. Начебто як які скручуються листя, які не скручуються. От є, які скручуються. Я їх всі удобрювала. Удобрювала в ґрунт кропивою. Ужас, які комарі. І по листові. Прикріплю вам фото. Такі фірма «Жива земля». Біологічні такі, що не страшні ні для комах, ні для людей. Так, це мій перчик. Давайте я таку стану. Так, малинка. Буду швиденько, бо комарі ужас. Малинка зріє. Зелені поки ягодки. Ну, багатенько. Це ремонтантна. Смородинка. Люблю смородинку. Ми всі її любимо.
Це багіра. Мені подобається вона. Така смородина буде. Кропиш, кропиш і все одно десь трохи тля є. Не дуже, але десь є. Порозросталося так. Ну, в общем, є. Показала вам. Туди го, це вже такі старі корчі, ще є молоді. Так, оце тако помідорки. Скільки тут в мене п'ять рядочків. Рядочок перця. Це я купувала. Немає ще, тільки в'яжеться в цвіт. Вон. Тоже їх удобрювала. І під корінь, і по листу, і кропила. Вже скільки я таки раз на їх не цей. Це зарево сорт. Оце тако. Все я посапала, підгорнула, щоб я вже вам же просто знімаю красу. Не хотіла показувати бур'янчик, ну бур'янчик не дуже. Так, щоб, ну, трошки був. Вон горочки наскладала. Так, це огірочки. І таку приспособу ми робимо кожен рік. Сітки натягуємо, і вони собі потім плетуться з цієї сторони і з обратної. Огірочки теж. Ой, скільки я їх не підобрювала, і по листу не підживлювала, і під корінь, ну все одно десь якісь є болячки. Не бувають в мене огірки ідеальні ніколи. Що б я їм не робила. Тут в мене різні, і голландські, і прості, і такі, що на салат довгі. Ну, от тако. Отако вони виглядають. Так, це моя бондюелька. Бондюелька, і вон ще туди її посадила. Так, оверленд треба буде досіяти, бо це пізня кукуруза, чогось вона мене цей рік не знаю. Шпінат. Це я вже сіяла по другому кругу шпінат. Бачите, який він? Він не любить жари, хоча я його поливаю, але зразу в цвіт. Зразу в цвіт, але ми встигли поїсти, я встигла його заморозити, тому, ну, тако, якщо буде, то таку пускубити поїсти. Що це тут в мене? Пакчой. Я її не обробляла нічим, тому її блоха жере. І вон, бачите, білокрилка. Капуста пакчой. Люблю я цю капусту. Ну, це як салатне.
Так, морква. Не дуже посходила, як якийсь сорт. Прорідила я її. Теж обробляла і від всяких шкідників, і від... Ой, вже задовбалася. Тільки що роблю, як приїжджаю, такі підживлюю або цибуля. Я думаю, що цибулю не буду я вам показувати. Це голландська. Фіолетова і біла. Так, далі йду. Вам бачите, як в мене соняхи понасівалися. Кожен рік вони насіються, бо вони в мене отут ростуть, насіваються і самі всходять. Ну, це декоративні. Дивіться, які, бачите? Отакі. Наподобі як ведмежатко. Гарні. Починаю часник вибирати, бо вже жовкне. Так, вибрала я один часник, такий собі. Чогось почала вибирати, він вже де-не-де є гнилий, а де-не-де нормальний. Ну, такий собі. Цибуля купила на вокзалі. На привокзальному у нас такий ринок є. Тіпа купила голландську, ну це далеко не голландська. Бачите, голландська, вона йде в луковиці, а не в лист. От голландська. От голландська, вона в'яжеться в луковиці, а листя в неї не дуже. Бо це я постійно купляю в магазині, і там мене не обманюють. Так. А це от таке, тому рекомендую на ринку не купляти, а купляти краще в магазині. Да, буде дорожче, але ж купите нормальну цибулю. Так, зараз я покажу, яка вона, ця цибуля. Це мені вже так розказали. От, бачите, яка ж це голландська. Сказали голландська, але це як у нас вирощують під голландську, сіють і все. І кажуть голландська. Отака вона, тому не знаю. Ця поки стоїть, а ця половина згнила. Так що отак. Шпінат. Це вже росте по другому кругу, я його поливаю. Ну, так що поїсти, але він такий, може, бачите. Ну, тут був, він гарний був. Редиска теж почала стріляти. Там трошки поїли, але таке діло. Так.
Ну, це мене теж посадила сюди лаванду дві. І ще хочу сюди таку посадити дві. У мене одна є, я там пересадю, а друга манюсінька росте. Тому я на осінь сюди ще дві посадю, щоб в мене було так. Так, бистренько, бистренько, щоб не затягувати відео. Це в мене георгіни, це моєї мами. Одна жовта, друга я не пам'ятаю, яка. Експеримент. Засунула огірки в глину з піском. Ну, такі вони бідосі. Ростуть. О, тут в мене асорті. І баклажани, і базилік, і капуста, і що в мене це от тут таке збор. Помідори відсунула і спаржева квасоля. Коротше, що в мене тільки немає. Так, йдемо на другу сторону. Я вже завтра їду додому. Все переробила на городі, на городі. Ще в мене є квітник, крім города. Так, це в мене тут календула, чи як воно називається, нагідки. Воно в мене сама насівається, отако постійно. Ще й на городі я тому і висапую. Так, тут картопля. Картопля у мене. Це тут два сорта на розмножку. Одна з фіолетовою кожурою, а друга не знаю, мені мама дала, десь вона взяла. Так, кабачечі. Ой, це кабачки, як ж вони називаються? Карамболь, чи як вони, такі маленькі, голландські, гібридні. Теж удобрювала, підживлювала і обробляла від хвороб, від всіх всяких. Отако. Це такі, а це прості всунула насіння. Якісь в мене там були, я не пам'ятаю, цукіні начебто. Так. Це теж якісь, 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 якісь підголландські. Я не пам'ятаю, хто виробник. Ой, там якісь теж. Так, це в мене тут капустина. Я її теж підгорнула. Це пізня. Пізня. Так, це в мене пікінка. Це рання. Теж обробляю.
Від блошки. Блошки, слава Богу, немає. Від цієї білокрилки. Е, що це я додавала? Зараз скажу, чим я обробляла. Твікс і додавала олії, тому що без олії спасіння не буде. Вона жирна і вона прилипає ці крила, і тому якось так рятую. Так, фокус зробити вам. Ось така моя пекінська. Так, по краю я завжди садю квіти. Чорнобривці там різні, дуже різні. Це моє насіння, позбирала. Ось щось не можу настроїти фокус вам. Так, а це мої майори теж різні. Так, далі в мене йдуть. Як це вам би зробити гарно? Що показувала? Томатики мої. Це мій перчик. Рядочок теж попідгортала. Це помідорки. Такі. Кукурудза, бондюелька рання. І огірочки. Отака сітка. Ми вже не один рік так ставимо, в принципі, нормально. Не знаю. Так, що ще? Що ще, що ще? Я вже тут все посипала, щоб в мене не було ніде бур'яну, бо достав цей бур'ян. Так, цвітна капуста не дуже цей рік, віддать, приморозки по ній дали. Ну, от така вона, бачите, я вже дві штуки зірвала, чоловік забрав додому. Ну, в ній ахті вона цей рік. Отака манесенька, нещасна. Ну, також, щоб поїсти. Якраз. Той рік вона в мене була гарніша. Бачите, яка цей рік така взагалі зовсім ніяка. Хоча я брала в одної той самої жінки. Так, бурячок. Бурячок, фокус настраюю. Настраюся, настраюся на бурячок. Отако проріджувала я його. Це він ж в мене такий лопухатий. Теж обробляла від тлі всякої, бо їх люблять жерти. Вон, бачите, як об'їдають. Тому я обробляла. Не знаю, що це. Вон як жере щось. Так, це моя спаржева квасолька.
Не пам'ятаю яка, начебто жовта. Горох, горох, горох. Де-не-де там є стручки, але я їх не буду обривати. Вже приїду з чоловіком і сином, тоді ми сядемо та пообриваємо. Якраз часник уберу, то можна буде ще посіяти горошок. О, іду по ходу і бур'янчик десь під ногами. Ужас. Ця редька теж пішла щось, хоча польська. Пішла, ну тако. Тут у мене, тут у мене, що у мене тут? Ну, ще гірки подосівала. Бачите, подосівала, бо не повилазили, позмивала дощами. Так, тут у мене вже. Так, це я вам вже цю сторону показала. А ще показую вам отут. Там в мене від дороги йде квасолька. Квасолька йде. Вже три рази її сапала. І ще де-не-де пооставалось. Ще де-не-де підсапувала. Тако просто тут дорога, у нас немає забора. Тому мені приходиться кропити, кропити весь пірій, тому що лізе в город, це кошмар. Тут у мене від дороги квасолька. Як який сорт? Ця якась, не знаю, я не пам'ятаю, що за сорт. Вже так тихо, спокійно, Боже. На дачі це просто Божа благодать. Спокій. Приїжджаєш в гору, там просто дурдом. Шум, гам, люди, машини. А тут спокійно. Отак квітує. Це якийсь сорт, не знаю. Є сорт якийсь я купувала, є якийсь в мене був, є якийсь мені мама дала. Ну це кущова. Кущова. Отако вона мене. Там в мене картопля. Картоплю кропила від жуків цих червоних. Зараз скажу, ампліго. Начебто немає. Тако десь поодинокі, може, пооставались, то я їх подушила. Так. Сьогодні теж трішечки підсапала, щоб в мене не було бур'яну, тому що я тут є, а тут я приїду через неділю, і в мене тут воно позаростає. Так, горох.
Ой, горох, що я кажу? Боби квітнуть. О, цілий ряд. О, такий під картоплю пішли. Так, це ще я понатицювала, понатицювала цю кукурудзу. Не знаю, що з неї буде. Це гарбузи. Тиква. Отако. Начебто чистенько. Картоплі чистенько. Ну, отако у мене на городі. Все посапала. Деякі більші ці я пізніше висаджувала помідорки, то деяка більше попідгортала. Меншечки, то я так посапала, та й стоїть. Так. Цей рік в мене динь кавунів немає. Тільки пару штук. Пересівала по два рази і ніфіга. Отако. Тут один, там три. Вон там, де ви бачите, сінце. Отам у мене кавуни дині. Все. Це ще дякувати, сусід дав капусту, то я досадила. Отако. Якась пізня капуста. Ну, начебто жива вся. Але щось мене пожерло капусту. Я приїхала, не встигла її обробити, і вона мене пожерла. Ну, дякувати, що це брокколі. Не звичайна, а брокколі. Серединка ціла. сто відсотків слимаки. Але я вже вчора обробила, тому такої. Не знаю. Це отака пізня моя пізня капуста. Це фіолетова. Синя, чи як вона називається. О, синя. А то рання. Щось рання, не знаю. Отака. Такі в мене справи на городі. Що вам ще мені показати? Вам не знаю, що показати. Порічки зріють. Смородину показувала, клубника ще є. Ну, якось так. Вишні трохи будуть. Такі в мене справи на городі. Так, прийшла я до своєї полки. Треба трішки повибирати. Я вже перед цим зривала пару днів назад, але вона ще дозріла, така красуня. А пахне так.
Клубника сорт неймовірний, мені дуже подобається. Але треба поливати. Поливати, у нас дощів немає, тому чим поливаєш, і тим вона крупніша. Але це вже другий раз, що буду вибирати. Перший раз вже вибирала. Тут ще ось теж треба полити. Якщо встигну, то полию. Така вона. Гарний сорт, не хворіє, стійка до борошнистої роси, до цих всіх захворювань. Але трішки підгнивати може. Така красуня. Буду вибирати. Оце скільки назбирала. Це п'ятилітрове відеречко. п'ять літрів. Я вже тут збирала таку і дуже стиглу, і не дуже. Більшість оставила, тому що вдома є. Не хотіла всю вибирати, хай зріє. Ну, така вона різна тут. От в такій вона стадії, коли крупна. Якщо молоді кущі і поливаєте, то вона вам взагалі буде крупна-крупна. І дасть багато ягід. От така смакота. Ще ж вам не показала красеня свого. Заквітував вперше. Дельфініум. Блакитний колір, блакитно-синій, такий насичений, дуже гарний. Це з мого насіннячка я висіяла. Була суміш. Суміш вижило тільки три. Два буде цей рік квітувати, я їх висадила в тому році. Він квітує тільки на наступний рік. О, і ще третій кущик. Третій кущик не знаю, походу він квітувати не буде аж на наступний рік. І знов синій. Що так? Суміш це так. Непонятно. Може бути одного кольору всі. А так краще брати по, по окремому. Тоді будете собі мати, який колір ви хочете. А так суміш це до фені. Але ж красень який. М-м-м. Гарний. Пахне. Такий ледь-ледь уловимий такий запах, дуже тонкий.